Каже стрічка Instagram. Добрий день всім. Починається вона з Добродію Україна. Діточки щось роблять. Так, читаємо. Громадська організація Добродій Україна на складний час для українців надає допомогу нужденним та приділяє багато уваги діткам. Так, підтверджую і, ну, допомагайте цій організації, добрі справи вона робить. Далі. Далі Олександр Арт вісімдесят два збирає двісті сорок тисяч гривень. Так, Вовки да Вінчі. Якщо хтось знає Олександра, то ж донатьте, донатьте йому, щоб у хлопців було чим воювати. <clears throat> Так, далі. Одеса, русский город. Ага. <laughs> Це він, мабуть, задвухсотився, так? Ну що ж. Город-герой, це точно, але ж не руський. Е, Надя Васіна шоу. Так, лайк ставимо. Добродію забули лайк поставити, так? Да, добродію лайк. <coughs> Так, задовбав. Е, далі що у нас за боку? Щось я не знаю, що це таке. Чемпіонат області з боксу. Вподобайку. Так, Василій Бушаров. Що? Ага, є пропозиція зібрати кошти на нову рацію. Рація, бувша у вживанні, коштує п'ятнадцять, нова двадцять дев'ять. Так, лайк. Лайк, підтримуємо Василя. Сава. Сава зі знаком сімдесят. Це що? Пише приблизно через... А, це, це він анонсує свій день народження аж за сім років. Звісно, звісно, Сава, ми через сім років прийдемо тебе та поздоровимо з цією датою. Що далі? Анатолій Анатолійович. Дивіться, як цвітова гамма підібрана, да? Одяг, песики і шлях. Дуже чудово. Клас. Лайк. Так, а Саві ж забули лайк поставити. Саві, лайк тобі, звісно. Далі, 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 далі. Відновлення добробуту. Подяка. Так, ставимо лайк. Френк Пітер теж, дивіться. <laughs> Які, які кольори. Так, ставимо лайк. Ну, добре, давайте подивимось, що у нас зверху.
Якщо ви вирішили вже користуватися
Ігор. Ігор. Так, це відео. Пише яка, да, мабуть, ранок. Це, а, це <laughs> рибина така. Клас. Судачка спіймав. Вітаю, до речі, Ігор.
Бергамот Ран. Звичайно, ставимо цим людям лайк. Як записую, так і записую. Газаєв. Газаєв сьогодні добре попрацював, втомлен, але вдоволений. Звісно, успіхів Валерію, успіхів у всьому. Херачте їх там. Так, далі Аліса. Аліса, стрілець, ви могли б все встигати. Так, Зодіак, мабуть, да? Лайк ставимо Алісі. Е- так, Даша Астаф'єва у нас тут виплила, да? О, як це гарно. Так, ну, добре. Зупинимось на Даші Астаф'євій і на її фоні скажемо, що е, на, е, у шапці профілю е, ви можете знайти посилання на сайт та за цим посиланням е, потрапити на сайт. <laughs> Так, Даша трошки заважає. Е, потрапити на сайт та е, побачити там чотири благодійні організації і зможете задонатити на їх статутну діяльність благодійну е, гроші і за це отримати сертифікати благодійника. Так, Даша, до побачення. Лайк, звісно, ставимо.